Друзі, знову вас вітаю, і сьогодні в мене дуже гарний день. Мені приїхало цілих дві автівки, обидві для мене, а третя ще й для нашого клієнта. Ось, але цей випуск буде саме про дві мої Тесли трійки. Ось одна стоїть. Погнали, подивимось. Ну, хочу одразу показати її, тому що я ще не купляв цілих машин. Ну, зовсім цілих, типа, а ось ця, як бачите, зовсім ціла. З цієї сторони. Давай подивимось з цієї також. Ну, я думаю, що там також буде ціле, тому що я ж купляв ціленьку з аукціону, правильно? Правильно, тут також ціленька, так? І покажи, будь ласка, з лівого боку, хай люди також побачать, що воно повністю ціле. І саме важливе, що це не топляк. Я як людина, котра купує автомобілі з аукціона відповідально для своїх клієнтів, купую для себе повністю безвідповідально, тому що маю на це право, тому що це мої кошти і можу купляти, що хочу, і ні від кого нічого не почую. Тому взяв собі ось таку штуку з пошкодженнями по нижній частині автомобіля, тобто по підвісці і по батареї.
Що, дурний чи що?
Ось, що там з батареєю, я поки такий веселий, тому що я ще її не піднімав і я не знаю, що там буде знизу. Але я вам скажу так, якщо вона вже з'їхала і доїхала сюди, ну, значить, там має бути все good. І, до речі, саме важливе, ціна автомобіля 6600 доларів, 6600 доларів на аукціоні, чесно кажу. Можете подивитись там по наліпці. Так, це у нас, до речі, велика батарейка, задній привід, 18 рік. А ну, зараз я трошки цей скотч, блін, хтось залазив сюди, добре, не буду. А, ні, можна, все. Ні, блін, а вона не відкривається. <laughs> Ну, ладно. Так, ну, пуля, я думаю, те, що потрібно. Пуля, ракета, що там ще кажуть хлопці про дуже класні автомобілі. Десь приблизно так. Окей, це все добре, ми побачили, він ціленький, потім з ним розберемося. Друга частина. Друга частина, тому що у нас така партія Тесл подвійна. І ось стоїть моя друга Тесла. Це вже 21 рік, перформанс. Придбав її за 6400. 6400 на ставку. Так. Також була ризикована купівля, тому що у нас пошкодження по підвісці автомобіля. Ось, а ось тут за цим знаходиться патрубок. Якщо побачите, там щось таке зеленьке, схоже на патрубок, ось той. Ось, і це патрубок на батарейку. І якщо б, типа, колесом в нього заїхало, його б зламало, дуже велика вірогідність того, що я б залишився без батарейки. Ось, а тепер розумієте, так? Типа, рівень, наскільки я сильно вирішив поризикувати, тому що на тому автомобілі міг залишитися без батарейки і на цьому. Ну, на тому я ще не знаю на 100%, а на цьому патрубок на місці один, Патрубок на місці другий. Тобто, так, все окей. Стосовно швиденько, давайте ще не буду там поки що по автомобілю. Перформанс зараз вивантажуємо, ключів немає. Будемо розводити супорт. Хлопці вже розвели супорт, так? Розвели супорт. Коротше, на перформансах трошки інша фішка. Давай покажу. Типа, щоб всі знали, ось цей електростояночний тормоз, то він у нас знімається з іншою фішкою, ніж на звичайній Теслі. У хлопців, котрі доставляють автомобілі, в них вже є дріт на звичайний автомобіль, на цей не було. Ну, потрібно було зробити, як є. Так, все, багато розмовляти не буду, будемо знімати машини, потім подивимось, що ми зняли, скільки це буде коштувати. Саме цікаве завжди. Ось, і загальний результат, що я отримаю. Олексій вже замінює акумулятор, старий випхає з цієї машини. Ставимо наш дежурний акумулятор. <laughs> Вартовий чи як його. Ну, коротше, як?
Черговий.
Черговий, хай буде черговий, добре. Коротше, замінюємо акумулятор, щоб поїхати, бо цьому підмінний, давай ще так, добре. Коротше, замінюємо, щоб поїхати. Все. Один виїхав, інший заїжджає. Так, і я надіюсь, що ми також виїдемо. Перші враження. Все відкривається, ковриків більше нема. Автомобіль зараз запускає систему. Це може бути деякий час, тому, як бачите, поки це ось так виглядає, і ще машина не запустилась. Так, що у нас по автомобілю? Тут полочка якась є, хай буде. Трошки напоїв американських, звісно, чеки. О, так, і це у нас, що, до речі? Так, це у нас автомобіль вже вмикнувся, в нього 0 миль на зарядці, тому потрібно буде поставити його тут одразу на зарядку. Так, а ось у нас і пробоїна в батарейці. До побачення.
Дня.
Да.
Все.
Чудо лісто. Ні, ну може то, що типа елементи там цілі, я фіг його знаю.
Нет.
Але що?
Антифриза нету, это во-первых.
Антифріза нету зовсім?
Да. Притом, ну як?
А це як?
Нет.
А, бачок?
Бачок пустий.
А звідки, по-твоєму, тут немає?
А
Чому в тебе, по-твоєму, тут немає антифризу?
сейчас я тут.
А то, що бачок, то типу півділа. Там питання в тому, що якщо патрубки цілі, а вони цілі, то він нікуди дітися не міг.
І?
И?
І не лише би пропагандувати Україну.
А ну посвіти сюди. Ось тут, бачиш, давай будемо шукати по підказках, типу, котрі дала страхова компанія.
Не, сейчас я подожди, я фонарик возьму.
Що ти мені, машинки починиш чи ні? Відремонтуєш мені машинки, будь ласка. Машинки, будь ласка, відремонтуй мені.
Ну, що б ви собі думали? Могло бути і гірше. Могло бути і гірше, якщо б там була дірка більше, якщо б там щось замкнуло. Поки я не знаю, що воно там буде. Так, настрій, чесно, вони трошки поменше став. Не такий бадьорий, не такий веселий. Але що вже? Це аукціони, це ризик. Кожен має бути до цього готовий. І чесно вам скажу, навіть якщо там, типу, зараз нічого не вийде з тою батарейкою і так далі, вона все одно стане мені з ремонтом у 13,5 тисяч доларів, десь так, плюс-мінус, типу, це нормально. Це ж, а вже ж хотілося, типу, на халяву і зовсім задарма. Ось, ну ні, трошки прийдеться позайматися.
Да.
Давай хоть вытрем чуть-чуть.
Так, все. Батарейка готова. Можна їхати далі. Заміна корпусу то не наша історія. Заміна корпусу не наша історія, бо у нас є герметик. Все. <laughs> Так, друзі, закінчується ця історія з цією машиною.
This is Elon Musk.
Так, а ось трошки шпательком хоп, туди, сюди. Загерметизували. Все, я думаю, <laughs> більш нічого не видно. <laughs> Можна щолк-щолк авторіях, <laughs> як кажуть. <laughs> Так, до речі, тут вже не так весело, тут у нас ще розбитий цей корпус вентилятору. Так, далі, ну і ось ця штука трошки підігнута, то нічого страшного, я думаю. На підрамнику тут трошки, там зараз ми зняли, ось тут також трубка була, вона ось там десь валяється, давайте я вам покажу. Ось ця трубка, коротше кажучи, вона була там спереду, і ми будемо її замінювати, нова вже їде, коштує вона 1000 гривень. 1000 гривень віддав за трубку, я думаю, що це небагато, якщо там батарейка в мене виживе, зараз ми поміняємо трубку, герметиком вже замазали, і цей, що буде? Буде все нормально, поїду заряджати, поїду ставити на облік, кататися. Саме дешева Тесла буде, та ви що?
Так. Тепер що? В тебе, я так бачу, є якесь піло, да? Для машинки?
Ну, конечно.
Звісно, ну, давай трошки. Хай люди тебе також почують, але тільки одного мене. О, я думаю, не впаде.
Так, у нас доброго дня.
Доброго дня, всім привіт. Що там ми ще любимо сказати?
Тесла тройка у нас в работе. Ярослав опять нам привіз хороший електромобіль.
А для кого привіт?
Для себе, конечно.
О, ну так це ж головне, щоб люди розуміли, типу, що для себе нормальні, небиті машини.
Він...
Для вас, вибачайте вже, як замовляєте.
Так.
<laughs>
Ну, по низу у нас є пошкодження по патрубкам батареї і по самої батареї. Пошкоджений корпус батареї, буде зроблена перепаковка, але автомобіль запускається і їде. По антифризу пошкоджений патрубок, замінили патрубок і зараз будемо прокачувати повністю систему.
До речі, як це робиться на Теслі? Які особливості?
Да, дуже.
Де твоя помпа? Чому не помпою?
<laughs> Ні, ну, Тесла доволі таки розумний автомобіль, і всі можливості її прокачка системи ти можеш запустити через service mode. Заходиш в service mode, запускаєш прокачку системи, і авто само себе прокачує. Да, буває такі ситуації, що вона не може сама прокачати, і просто відкриваєш обратний клапан, знімаєш обратний патрубок з печки, а ось їх два штучки патрубків, крайні відкриваєш,
А де він там знаходиться? Ага, ось ці два. А ну підсвіти, будь ласка, бо їх зараз не видно. О, бачу все.
два патрубки. Якщо при прокачці все одно є повітря, краще відкрити, щоб пішов антифриз, це крайня точка. Відкриваєш, пішов антифриз, закрив обратно і даєш машині, вона там минут 20-30 прокачує всю систему. Ну і тому це, так сказати, найпростіше.
Так, я зараз чую, як вона жужжить, да? А чого вона жужжить?
Ну, працюють насоси, качають, так.
Вже працює, так?
Зараз будемо запускати вже саму систему, щоб вона прокачувалася. І тоді буде видно, що буде далі.
Що, тоді я тебе не відволікаю, давай роби вже мені машину.
Да, зробимо.
<laughs>
Все зробимо.
Зараз ви бачите, як Олексій все ж таки для мене знімає той самий патрубок, про котрий він розповідав, тому що в мене така сама ситуація, що потрібно, як він... О, бля, вже полилось, можна ставити на місце, я думаю. А, ось воно там щось, той антифриз. До речі, щоб ви розуміли, оцей антифриз це G48, якщо я не помиляюся, правильно?
Ні, це G11.
G11, а сюди потрібно G48.
Можна, йде в електросистему, та що і G48, і G11. Тому нічого страшного цього немає. Воно працює все, ніяке, нічого не пошкоджує.
Каже, що нічого не пошкоджує. Ну, окей, все. <laughs> Тоді подивимось, якщо що, я знаю, де він живе. <laughs> Що вже приїду, йому намалюю на капоті потім ключами G46. 48, <laughs> вибачаюсь, так. Десь так воно і буде.
Я вам покажу дещо цікаве. Комусь це може бути цікаве, комусь ні. Коротше, розпаковують мою батарейку. Її вже зняли з автомобіля. Я зараз піду пошукаю, де стоїть моя машина. Ось, бо ще не бачив, де стоїть саме автомобіль. Я думаю, що десь має бути тут поруч. Ось, і покажу вам. А, он він знаходиться. Чому я покажу вам зараз автомобіль без батарейки? Щоб ви собі розуміли, наскільки змінюється кліренс у Тесли без батареї. Тобто, як бачите, дивіться, ось такий у нас тут зазор між крилом і цим, так? В кулак і задня частина, та сама історія. Тобто батарейка дуже дає автомобілю присісти донизу. Так, салон там вже розібрали, я не знаю, зараз воно відкривається, не відкривається, зараз я спробую, я думаю, що не відкривається. Так, все правильно, автомобіль не відкривається. Коротше, ось такий вигляд має. Давайте трошки ще просвітимо для вас знизу машини. Якось там, хоп. Ні, тут не можу дістати. Давайте з цієї сторони. Так, хоп. Оп, все, бачите, батарейки там нема. Там велика, ось там дірка до салону. І ось так це все виглядає. Тобто батарею зняли з машини. Ось, тому тепер ми з вами побачимо, як вона виглядає розібрана і що саме з нею будуть робити. Так, друзі, давайте з вами дивитись трошки, розширювати свій кругозор по Теслах. Як бачите, в мене ось тут одна тріщина, тут інша тріщина. Те місце, котре ми заклеїли герметиком, ось так воно виглядає. Тобто оце все гермет був. А ось цю частину ми не заклеїли, бо думали, що там нічого немає. Але тут якраз саме ось тут дірка і ось там дірка. Вийшла така історія, що, як бачите, ось тут у нас потрапила вода. Ця вода потрапила із-за відео, котре ви зараз побачите.
Ярик, это пизда, блядь. Хорошо, что мы хоть герметиком замазали, блядь. Еще и град, смотри какой, блядь.
Там у нас був потоп невеликий на сервісі. Ось ми ту дірку одну встигли заліпити герметом, ось цю. Так, а ось ці дірки подумали, що начебто і непогано, там не видно батарейку, тому можна залишати. Але, на жаль, потрібно було і те зробити. Ось, коротше, ось так виглядає у нас батарейка загалом. Це та частина, котра йде донизу, ось ця. Це верхня частина, котра йде до салону. Ось це верхній кожух батарейки, він ось такий також здоров'ячий. Зараз я пройду. Це у нас проводка високовольтна батарейки, котра йде посередині, ось тут. Так, подивимося ще. Як бачите, тут 4 блоки. Ось один, другий, третій, четвертий. Так, вони всі тут у нас з'єднані, до речі, по охолодженню, по антифризу, ось тут знаходяться.
Так, далі що можна вам показати? Все кріпиться ось на ось такі болти. Ось такий шар герметику невеликий є по заводу у Теслі. Тобто я думав, що, чесно кажучи, тут буде трошки більше, але як звичайний герметик, що хлопці на базарі продають, виглядає зовсім так. <laughs> Ну, що вже то поробиш. І з цієї сторони, я так розумію, у нас плати керування, на кожній ячейці своя. Ось, все. Зараз що буде робитися? Ось ці всі 4 сендвічі діставатись і потім поїдуть ось сюди. Як бачите, в новий корпус, котрий буде без пошкоджень. Ось, тому це займе трошки часу. Це дуже, дуже ризикована історія, тому що коли ти їх витягаєш, там не все зовсім зручно. І, ну, давайте на прикладі зараз вам покажу. Як бачите, ось тут стоїть ось така планка. І тут сендвіч затасований ось туди під планку. Тобто, щоб його дістати, потрібно зробити ось так ось трошки і підняти. Так? Ось, тобто це не просто доверху і поїхали. І саме важливе, що тут знизу там вусики контактів. Якщо ці вусики контактів доторкаються до металу, то модуль може вийти з ладу. Ось на сьогодні ця батарейка ще працює. На завтра, я надію, що вона буде також працювати, ще буде і цілою. Ось, але то ми вже побачимо трошки пізніше. Я ось так буду тримати ці пальці. Ось, не впевнений, що мені це допоможе, <laughs> але все ж таки. Ось, коротше кажучи, складна процедура, не зовсім дешева, але й не зовсім дорога, мабуть, якщо брати вартість батарейки загалом. Ось, то, чесно, думав, що там буде трошки щось складніше всередині, але воно так все спаковано класно, прикольно, хоча так, сама робота буде складна. Ось, подивимося, що з цього вийде. Також дивимось з вами, ось тут знаходяться штуцери. Один штуцер ми вже зняли, інші ще на місцях. І саме ось тут я вам показую, щоб було видно, ось ці штуцери може вам зламати під час аварії. Тобто, як бачите, це у нас крайня частина корпусу батарейки, нижня. Ось, і ось тут стоїть такий штуцер пластиковий. З іншої сторони він виглядає приблизно ось так. Тобто тут зрозуміло, що наче все і непогано. Давайте ще трошки так покажу. Коротше, якщо його обламує, то антифриз може потрапити вам до батарейки, затопити вам всі блоки. І це буде зовсім не весело. Друзі, як ви бачите, я тут посміхаюся, посміхаюсь, тому що мені дуже пощастило рівно настільки, що ну, ще буквально б трошки, і я б ну, все, міняв би батарейку, все. Тут я нічого не скажу. Ось тут, як бачите, ось така фігня у нас. Тобто це все метал, ось це той герметик, котрий ми замазували, і він, ну, тут А це частинка цього ізоляції, не ізоляції, ну коротше, піни з батарейки. Тобто воно навіть вперлось ближче до того пальчику, але ось так повезло, що воно не коротнуло і цілий модуль цілий, розбаланса нема. Точніше, не було, коли перевіряли все це перед тим, як скидувати батарейку. І все, тому будемо їхати на цій машинці. Це мені пощастило, але ви так не робіть. <laughs> Вам воно не треба, бо можна потрапити на великі кошти.
Je suis peut-être une aliénée, mais devine qui va percer. Je mets le feu dans vos yeux. Putain de saltimbanque.
Все, тепер можемо з вами підводити підсумки. Що перше, я думаю, вас цікавить? Ціна даного автомобіля, скільки воно мені вийшло, скільки воно мені стало. Давайте швиденько. 11 500 доларів. Тобто 11 500 доларів – це ось цей автомобіль вже на реєстрації, з хімчисткою, з поліровкою цього, що там ще було у нас по кузову, що потрібно було зробити і так далі. Поліровку я, чесно, ще не зробив, типу, але я вже туди врахував все. Тобто це і заправка кондиціонеру, тому що нам довелося знімати. Коротше, 11 500 – це ціна цього автомобільчика. Чи задоволений я? Я думаю, що так, тому що, нагадаю, ми маємо Tesla 3, 18 рік, задній привід, велика батарейка 75 кВт, пробігу 148 тисяч кілометрів, у котрої не було пошкоджень. Ось, ну, не було. Ну, ви це все вже бачили, що я вам тут буду розповідати ще раз про це все. Друзі, і не забуваємо, що у нас було дві машини. Зараз я показав вам одну, тому що вона вже готова і закінчений проект. Але друга, це буде трошки цікавіше. Це у нас Tesla Performance 21-го року. Там є багато роботи, є чого вам зняти та показати. Ось. А саме важливе, що у кінці того відео ми будемо робити з машиною і дріфт, і багато чого іншого, і дуже класний повноцінний тест-драйв саме по перформансу. Тому що перформанс – це окрема тема, котру ви маєте дізнатись. Коротше, буде багато цікавого, тому до зустрічі.